Mr. Landsbergis, first of all, thank you for visiting Ukraine during war times and for lasting support for Ukraine.
Пане Ландсбергісе, перш за все дякую, що відвідуєте Україну у воєнний час і за вашу тривалу підтримку України.
So thank you.
Дякую, що запросили мене.
Last night was difficult for Ukraine again, and how do you hear any noise or something like that?
Минула ніч була знову важкою для України. Як ви провели цю ніч і чи чули якісь вибухи?
Well, not this time. I've just spent a couple of hours out of
Цього разу ні. Я фактично провів кілька годин у вагоні поїзда, тож просто читав новини про те, що відбувається у Польщі.
train carriage. So what I was doing was reading the news about what is happening in Poland.
А коли я вийшов із поїзда і приїхав у готель, таксист сказав мені, що атака щойно закінчилась.
And I disembarked and to the hotel, the taxi driver informed me, oh, the attack was just over here.
Але я відвідував Київ півроку тому, трохи менше, і тоді мав нагоду почути те, що кияни чують щоночі.
Every that
Безперервні атаки, які посилилися після інавгурації нової адміністрації у США.
happened new administration in the United States.
And about Poland, yes, yeah, you see the news that Russian drones violated Poland's airspace.
Щодо Польщі, ви бачили новини про те, що російські дрони порушили повітряний простір Польщі.
So Poland is a country under NATO's umbrella.
Польща – країна під парасолькою НАТО.
So how do you think what measures or real steps can we expect from NATO, or only voices that they are concerned?
Як ви вважаєте, яких заходів чи реальних кроків ми можемо очікувати від НАТО? Чи знову почуємо лише заяви про стурбованість?
Well, so far it's mostly concern.
Поки що це переважно стурбованість.
Really, I think that at least in my mind, we are approaching a situation where, we avoid admitting our house is on fire.
Але, принаймні, на мою думку, ми наближаємось до ситуації, коли не можна уникати визнання «наш дім горить». Ми схожі на героя з мультика, який сидить із чашкою кави, довкола все палає, він каже «все нормально».
We're drinking coffee and everything is burning around, and he's saying it's
Але вже ненормально, це очевидна ескалація, акт агресії проти країни НАТО.
clear escalation, act of aggression against a NATO country.
Причин може бути кілька. Одна з них – Путін, як завжди, випробовує межі Заходу, перевіряє реакцію і встановлює нову реальність.
So that's obvious. Now the reason, so one could be that, as with many things when it comes to the West, Putin is testing the limits, checking the reaction and establishing a new reality.
Якщо реакції немає або вона недостатня, це триватиме. Інша причина – Путін хоче тиснути на Польщу, особливо знаючи про нинішні розбіжності між урядом і президентом.
If there's no reaction, no proper reaction, you can expect that that continues. If a debate would start in Poland that, oh, we are under drone attack, maybe we should Ukraine less.
Це може стати приводом для обмеження польської допомоги Україні. А Польща є критично важливим транзитним маршрутом для постачання обладнання в Україну.
And that would be incredibly harmful. Well, and that would be a major success.
Уявіть, якщо в Польщі почнеться дискусія. Ми під атакою дронів, може варто менше допомагати Україні?
So we need to have an answer. I'm always saying these things.
Це було б неймовірно шкідливо і стало б великою перемогою Путіна.
It doesn't need to, first of all, tell there will be an answer.
Тому ми маємо підготувати відповідь. Я завжди кажу, потрібно чітко позначати червоні лінії.
No drone will be to fly in, and then instead support Ukraine, the other direction that Putin wants to So air shield over Ukraine, excellent reaction to the current situation.
Наприклад, жоден дрон не зможе літати в повітряному просторі Польщі чи України. А ще краще створити повітряний щит над Україною як відповідь на ситуацію.
I just wanted to ask you about the possible reducing
Я саме хотіла запитати про можливе зменшення допомоги Україні з боку Польщі.
Polish help for Ukraine. So is it a real risk that Poland could decrease its?
Як ви вважаєте, це реальний ризик?
It's a Hypothesis, right? So basically, it's a very fresh situation. But on my way to the studio, I was really trying to think what would be
Це лише гіпотеза. Ситуація дуже свіжа, але дорогою я розмірковував, навіщо Росія робить такі дії.
of Russia.
Адже це було навмисно – 14 дронів у польському небі.
Why would they do that? They 14 drones flying into Poland.
Це не випадковість, це повідомлення, і вони хотіли щось з цим досягти.
That's clearly this is a message. They wanted to achieve something.
Польща зараз у складній політичній ситуації, коаліція знову під тиском.
And then you think, right, there are several elements. Poland politically differences, coalition is again under pressure.
Якщо додати ще й атаки дронами, то це підливає масла у вогонь і може принести вигоду Путіну. Тому нам потрібно бути дуже пильними, але, як завжди, я бачу, що ми реагуємо постфактум.
I'm worried that we are reactive, right? So we're waiting for these things to happen, and then we have to think about that.
Чекаємо, поки щось трапиться, і лише потім думаємо про відповідь, а треба діяти на випередження.
I would like to suggest forward, not taking steps back.
Does it not show us that now NATO countries, countries that under NATO's umbrella, not as safe as they think?
А хіба це не показує, що країни, які під парасолькою НАТО, не настільки захищені, як вони вважають?
Well, I mean, it's the right question. I believe that this is also one of the
Це правильне запитання. Я вважаю, що однією з цілей таких атак є саме посіяти сумніви серед громадян країн НАТО, особливо тих, які ближче до Росії і України.
real goals or that happens, that people in the NATO country, especially closest to Ukraine and country,
Ми бачили це і в так званих гібридних атаках, коли щось стається, а НАТО не реагує.
some doubt, right? One thing is to
Навіть у доктрині НАТО є положення: якщо йдеться про гібридні атаки, коли пошкоджена цивільна інфраструктура, то Україна має впоратися сама.
figure things out, a huge country, and it's very different for a country like mine
Але одне діло Німеччина – велика країна, а інше моя країна з населенням 2,8 мільйонів людей.
to figure things out on our own. So I'm sure that it will tensions within the society.
Це зовсім інша ситуація.
People will start rethinking whether they do trust and how much.
І саме тому я думаю, що такі інциденти збільшуватимуть напругу в суспільстві і ставитимуть під сумнів довіру до НАТО.
That is also one of the things why I suggest we need to push back.
And now I want to speak with you about Trump policy.
Тепер я хочу поговорити з вами про політику Трампа.
Last time, Suspilne recorded an interview with you.
Минулого разу в інтерв'ю Суспільному ви сказали, що після його приходу до влади Україна і Європа залишилися самі проти Росії.
You said that now when Trump came to power, Ukraine and Europe now along with against Russia.
Чи зараз ми знову будемо залишатися самі?
So now, how do you think, will we still be alone, or can Trump change his policy?
Чи Трамп може все ж змінити політику? Бо ми бачимо і критичні висловлювання зараз про Путіна від нього.
Yes, well, I mean, in practice, I would repeat what I said last time.
Я би повторив те ж саме. Проблема лише в тому, що ми витратили багато часу.
The only problem is that we wasted a lot of time.
Україна, наприклад, у слабкій позиції, бо потребує союзників, тому змушена погоджуватися на дивні вимоги, як от подякувати чи вдягти костюм.
Ukraine is not in a very strong position. It needs allies, so it's easier to agree rather than to fight another battle with your friend.
Але водночас Україна розвиває власне озброєння, створює дрони, ракети, тобто її план А – перемогти Росію, план Б – зберегти союз із Францією, план С
But at the same time, Ukraine building more drones, getting deeper into Russian territory, developing cruise missiles, and many other things are happening, right?
– виконувати дивні прохання союзників. А от Європа, на жаль, схоже, має лише один план – умиротворювати Трампа.
So you could say for Ukraine, plan A is to win the war.
Ми чули гарні слова у Вашингтоні, але які наші справжні цілі?
And we're so happy that we went to Washington, we had a good conversation, we heard some nice words.
Якщо США відмовляться від підтримки, ми залишаємося ні з чим.
And Trump says that in 2 weeks something will happen.
Тим більше США вже оголосили, що скорочують фінансування для оборони Балтійських країн.
So that is my solution. My solution is walking My main worry is that we probably know till now, we try to appease
Це серйозний сигнал. Ми забагато часу витратили на спроби сподобатися Трампу, замість того, щоб будувати власну силу.
did not build our own great problem.
Putin and Trump, they met in Alaska, and after these handshakes and red carpets, Trump announced that in 2 weeks, I told you something about Ukraine, but 3 weeks have passed and still no reactions now.
Трамп і Путін зустрілися на Алясці, і після зустрічі з потисканням рук і червоним килимом Трамп сказав, що за 2 тижні він скаже велике оголошення щодо України. Минуло вже 3 тижні, але жодної реакції. Чого нам чекати від Трампа та від американської політики?
So what should we expect?
I would repeat this thing that if we're holding our breath for those 2 weeks, we might suffer.
Якщо ми будемо затримувати подих, чекаючи на його рішення, то просто задихнемося. Він може змінити політику, якщо захоче.
But if that doesn't happen, and if we don't, we are
Всі аргументи для цього вже на столі. Але якщо він не зробить цього, а ми лише чекатимемо, це дуже небезпечна гра.
while we is a very dangerous. We need to act
Тому ми маємо діяти так, ніби ми одні.
as if we're alone.
І, на щастя, Україна показує приклад, як це робити – вірити у власні сили.
And unfortunately, I mean, well, for us, Europeans, Ukraine is showing how to do that.
Trump also called Europe to stop buying Russian oil and gas, and Europe collectively
Трамп також закликав Європу припинити купувати російську нафту і газ, а Європа спільно витратила 33 мільярди доларів на закупівлю російського газу.
spent $33 billion on purchasing Russian gas.
Чи можливо повністю відмовитися від російських енергоносіїв?
Is it possible that Europe will stop?
Clearly, it is possible.
Це абсолютно можливо технічно, питання лише у волі.
Technically, there is no reason why we shouldn't do it, right?
Учора я навіть бачив твіт угорського міністра про угоду з Shell для диверсифікації.
So yesterday I read Hungarian minister's tweet message that they signed Shell, diversify.
Важко було повірити. Але загалом так, Європа може це зробити. Але чи зробить – не знаю.
Will do that?
І те, що Європа витратила більше грошей на російські енергоносії, ніж дала Україні, це ганебно.
Ukraine but the deeds will tell us a very
Історія буде дуже суворою до Європи, бо між словами й діями прірва.
words. So with this, I fully agree with President Trump.
І тут я погоджуюся із Трампом. Це потрібно було зробити давно.
It's a right should have happened long before.
And also about money, Belgium has frozen Russian assets worth about 200 billion of euros.
І ще одне запитання про гроші. Бельгія заморозила російські активи на 200 мільярдів євро, але нічого з ними так і не зробила. В країні кажуть, що передача їх Україні може підірвати репутацію Бельгії як фінансового центру.
Belgian reputation as it would undermine Belgian reputation as a financial services center.
На вашу думку, це реальна причина?
So is it a real reason?
Yeah, in a way, yes, because if Belgium wants to be a financial center for blood money,
Так, у певному сенсі. Якщо Бельгія хоче бути фінансовим центром для кривавих грошей, тоді так, їй важливо зберегти ці активи.
then it's very important to allow Ukrainians to use Russian frozen assets.
Але питання, у якому контексті ви хочете опинитися? Ми вже проходили подібне під час Другої світової війни, коли нейтральні країни тримали нацистське золото.
In what context do you want to find yourself in? We are still remembering the stories of the Second World War, where so-called neutral held Nazi gold instead of asking our children to pay the debts that we are, asking them,
Це ганьба, яка потім десятиліттями вимагала вибачень. А тепер ми знову йдемо тим самим шляхом? Тим більше, що ці гроші могли б фінансувати армію України замість того, щоб наші діти розплачувалися боргами. І так, цих грошей вистачало б, щоб 3 роки отримувати підтримку на рівні початку війни.
add much of the equipment as we did before. It's only drone war now.
А враховуючи, що зараз війна більшою мірою дронова, інвестиції в українське виробництво дронів могли б радикально посилити наші можливості і стати потужним сигналом Путіну, що ми готові до довготривалої боротьби.
So imagine if this sort of money would be able to invest this money in drone production. That would boost ability it's over. So And it is a very strong political message to Putin.
What is your advice for Ukraine? How should we work with our partners?
А яка ваша порада Україні? Як нам працювати з партнерами?
We can have production
Як показати, що ми надійний союзник і готові до спільного виробництва з Бельгією, Німеччиною, Іспанією тощо?
with Belgium, with Germany, with Spain, that we can have joint production?
Well, I mean, many things are happening.
Уже багато що робиться.
The so-called Danish model is a very good example but element conversation somewhere outside the geopolitics is the internal situation in Ukraine.
Наприклад, данська модель є хорошим прикладом, хоча мало хто її наслідує. Але основна проблема – внутрішня ситуація в Україні. Захід постійно повертається до теми корупції. Це аргумент, який не зникає.
So one comes obviously talking about corruption, that these two battles, external enemy and internal, they have to be alongside.
Тому важливо боротися одразу на два фронти – проти зовнішнього ворога й проти внутрішніх проблем. Це не можна відкладати, і саме тому партнери так різко відреагували на зміни в законодавстві щодо НАБУ.
To give the partners a very clear impression that we are on the right track.
Добре, що це рішення було скасоване, бо реформи – ключ до довіри партнерів.
This cannot be forgotten.
Our anti-corruption reforms is part of our Euro-integration process.
Наші антикорупційні реформи є частиною євроінтеграційного процесу.
And last week, Karol Nawrocki met with Gitanas Nausėda, and Nausėda said that Ukraine must join EU no later than 2030.
Минулого тижня Кароль Навроцький зустрівся з Гітанасом Науседою, і президент Литви сказав, що Україна має вступити в ЄС не пізніше 2030 року. На вашу думку, це можливо, адже президент Польщі тоді сказав, що має інші погляди на це.
How do you think, is it possible? Because Karol Nawrocki has other views about it.
You know, as one thing that has happened, and I'm really upset that it does not get enough attention in Europe, is that there has been a decision to decouple Moldova.
Сталося дуже неприємне рішення. Україну відокремили від Молдови. Тепер Молдова відкриватиме нові глави переговорів, рухатиметься вперед, а Україну залишили позаду, без жодної об'єктивної причини.
So now Moldova will be opening new chapters and going forward.
Це демотивує і деморалізує. І навіть моя країна, яка могла це зупинити, не виступила проти.
So, one thing is to say, yes, we would like to do that. The other thing is when your ambassador is sitting at the table, instruct him or her vote against something that is
Це велика помилка. Одне діло говорити гарні слова, а інше, коли твій посол сидить за столом переговорів, треба голосувати проти шкідливих рішень для України.
not good for Ukraine.
And my last question, so what we should do?
І останнє запитання: що нам робити в цій ситуації, як її змінити?
I mean, how can we change this?
I mean, some of the things are beyond your control.
Є речі, які поза вашим контролем.
Europe is a very difficult mechanism.
Європа – складний механізм, і зараз він не в найкращій формі.
So continue with the reforms as if you're on the path, because the reforms are not for Brussels.
Тож головне – продовжувати реформи, ніби ви вже на європейському шляху. Бо реформи не для Брюсселя, а для вас.
I'm sure that Ukraine will emerge stronger
І якщо ви не зупинитеся, то Україна вийде з війни сильнішою і готовою до вступу в ЄС.
and ready for accession country when the war is over.
Дякую вам дуже за ваш час.
Thank you. Thank you for your time.
Thank you.